Бачили цей трикутник? Забудьте, його не існує. Він насправді виглядає ось так, тому що ISO не є параметром експонування. Та й взагалі ISO не є чимось фізичним. Світло є, діафрагма є, витримка теж є. Подоляк тут, а ISO – ні. ISO – це постобробка, тобто ми маємо в камері можливість обробляти отриману нами картинку, яку нам намалювало світло, яке пройшло скрізь отвір діафрагми за той проміжок часу, упродовж якого був відкритий затвор. Це і є наша експозиція. Але якщо нам цього світла виявилось замало і кадр темний, ми маємо дві можливості зробити його світліше. Перша – це додати більше світла за рахунок ось цих параметрів експозиції. А друга – просто зробити його світлішим посиленням того світла, яке ми з вами отримали. Ось це посилення і є ISO. Чим більше ми підвищуємо ISO, тим світліше стає наша світлина. Умовно це виглядає так. Коли ми робимо кадр, на один піксель нашої матриці потрапило 50 фотонів світла, а на інший 80, на третій 300, ну і так далі. Матриця це зафіксувала і передає далі на так званий аналогово-цифровий перетворювач. І ось тут усі ці 50, 80 і 300 фотонів просто умовно помножуються на значення ISO. Наприклад, на 100. І це стає вже 500, 800 і 3000. І ці показники записуються вже у файл як значення яскравості. І чим більше значення ISO, тим більше буде значення, яке було записано. Однак кількість фотонів, яка потрапила на пікселі матриці, від цього ніяк не змінилась. І, відповідно, експозиція теж. Тобто ISO – це просто постобробка, але не на комп'ютері, а прямо в камері. І, на жаль, як і все у цьому світі, не буває безкоштовно. Це посилення нам буде коштувати якості отриманої світлини за рахунок різних типів шумів. Зараз взагалі не важливо, за рахунок чого ми отримуємо той чи інший тип шумів. Якщо маєте бажання зануритись у ці технічні процеси, я можу попросити свого чоловіка про це розповісти. Він в мене любить глибоко вивчати тему, саме з технічного боку. Тож напишіть в коментарях, чи потрібно вам це, чи ні. А я ж людина творча, та ще й дівчинка. Мені краще на прикладі шопінгу пояснювати. Отже, чим більше ми посилюємо, тим більше ми платимо якістю нашого знімка. Посилити в 2 рази, тобто встановити ISO 200, майже нічого не коштує, або навіть взагалі нічого. В 4 рази ISO 400 на сучасних камерах, скоріш за все, теж буде безкоштовно. Такий собі пробний період або trial mode. Посилення у 8 разів вже буде трохи коштувати. В 16 разів ще трохи до того трохи, що було за 8.
Ну і так далі. І чим більше ми посилюємо яскравість, тим більше платимо якістю наших світлин. Спочатку отримуємо шуми у вигляді зерна, потім до нього додається зміна кольору за рахунок кольорового шуму. І врешті-решт ми можемо отримати навіть ось таку картинку, коли в нас шуму більше, ніж інформації. А чи можна якось не платити чи спіратити? Ну там з торренту скачати чи на якихось інших ресурсах? Ну ні, по суті, ISO це і є спіратити. А отримати ліцензію чисту, без шумів можна лише за рахунок основних параметрів експозиції. Дивись, це фото на ISO 12800, діафрагма 2,8 і витримка 1/25 секунди. По експозиції все ок, але воно істотно шумне. А це фото на ISO 400 на тієї самій діафрагмі та витримці. І шумів немає, тому що я додала світла. Або, наприклад, можемо відкрити діафрагму. Ось фото на діафрагмі 8, ISO 8000, а це на 2,8 і ISO 1000. Обидві світлини мають однакову експозицію. Бачиш різницю в шумах? Нам нічого не довелось посилювати штучно. Ми просто додали світла за рахунок відкритої діафрагми. Так, у нас змінилась глибина різкості, але шумів не лишилось. І в нас залишився третій параметр експозиції – витримка. Так само, дві світлини. Я подовжила витримку з 1,50 до 0,6 секунди, тим самим додавши світла. За рахунок чого можу знизити ISO з 6400 до 200 і отримую відсутність шумів. Ти можеш спитати, так може ми не будемо підвищувати ISO і будемо отримувати фото без шумів? Так, все так і буде, але коли ти не можеш додати світла, відкрити діафрагму та подовжити витримку, що ти отримаєш? Правильно, темну недоекспоновану картинку, без шумів. І що ти захочеш зробити? Правильно, висвітлити її на постобробці. І що ти повинен будеш зробити? Правильно, заплатити отриманням шумів, спотворенням кольорів та втратою деталізації. Коло замкнулось. Хоча з цієї спроби можна зробити цікавий висновок. Шуми додаються не за рахунок ISO, а за рахунок неправильної експозиції і її виправлення на постобробці. Але якщо все так погано, нащо взагалі існує цей параметр? А саме для того, коли ви не можете додати світло. Наприклад, ви знімаєте на концерті, в театрі, зорі та чумацький шлях. Не можете відкрити діафрагму, або вона вже максимально відкрита, або вам потрібно мати велику глибину різкості. Не можете подовжити витримку, наприклад, при зйомці рухомих об'єктів, або знімаєте з рук і не маєте можливості знімати зі штативу. Спорт, діти, автомобілі, стріт-фото, букет нареченої, який вона кидає.
Купа всього іншого, що рухається, але в кадрі повинно бути зафіксоване. Вам залишається лише одне – підняти ISO та зробити кадр. Або не піднімати та залишитись без фотографії. Вибір за тобою. Я обираю підняти ISO і отримати кадр, тому що мені насправді у багатьох випадках байдуже на ці шуми. Якщо це репортажна зйомка, мені важливішою є емоція в кадрі, момент, який я зафіксувала. Він несе сенс фотографії, а не шуми. Я можу навіть трохи прибрати шум з фотографії на постобробці. І так я ще додатково втрачу деталі, але це не важливо, головне зафіксувати момент. Можна навіть перевести все в ЧБ і врятуватись від спотворення кольорів. Хоча з новим денойзером на базі штучного інтелекту в Lightroom я, наприклад, з кадру, знятого на ISO 51200 з ось такою кількістю шумів, можу зробити ось це. Звісно, втрачені деталі на 100% повернути штучний не в змозі, але це чудовий результат, як на мене. І ще одне питання. Де більшість наших глядачів дивляться зроблені нами світлини? Точно, на телефоні. Навіть ти зараз дивишся це відео на телефоні. І хтось такий сидить з екраном 50 дюймів, такий, а я? А я дуже стараюсь, щоб в мене на відео не було шумів. З відео дещо інша історія, але базові принципи все одно зберігаються. Це ISO 5000, без світла. І я підвищую яскравість на постобробці. Тут більше шумів, аніж мене, правда. Ось вона плата за ISO. Але ж ми можемо додати світло, і це те ж саме ISO 5000. І все чудово, експозиція нормальна і шумів немає. І щоб ніхто не подумав, що я обманюю, ось тобі параметри зйомки зараз. Але це трохи інша історія. Якщо ти хочеш дізнатися чому, напиши про це в коментарях, і я тобі розповім. І на додаток ти підтримуєш цим коментарем мій канал і даси можливість іншим разом з тобою дізнаватись цікавинки. Але до чого це я? До того, що якщо не дивитись на великому екрані та не наближувати кадри до 100 або, як деякі роблять, до 300%, то ніяких шумів у більшості випадків ви не побачите. А тому, якщо не робити кадрування фотографій, то шуму буде небагато. Якщо зменшити своє фото з 6000 на 4000 до 2000 по довгій стороні, то й шумів стане набагато менше. І це, до речі, причина того, чому усі вважають, що кроп-камери значно більше шумлять. Насправді ні. Можна, звісно, розповідати про дрібні та крупні пікселі, але насправді головна причина в тому, що кроп-камери роблять кадрування самі. Вони вирізають центральну частину кадру і збільшують її. Тому і шуми збільшуються. Отже, не переймайтеся за ці всі шуми. Їх зазвичай бачиш лише ти.
Ну і трохи неврівноважені замовники. А ось коли це рекламна фотографія, наприклад, на білборди, тут же ти не маєш права мати шуми. Вони ж, замовники, потім збільшать твою світлину і надрукують її на офігеть якого розміру дошці. Тому ISO у випадку рекламної зйомки для тебе це взагалі не інструмент і не параметр. Для цього ти користуєшся лише ось цим трикутником. Світло твоє все. Бо якщо ти ці шуми розтягнеш на білборд, ну ти розумієш. Тому, якщо треба, підіймай ISO та отримуй свій кадр. Головне – знімай. Якомога більше знімай. Слава Україні!